Мир вам, колеги та коліжанки. Мене дуже вкурвлює, коли виробник на упаковці до двохкомпонентних сумішів пише якусь інструкцію до пропорцій їх змішування, але собака не додає ніяких вимірювальних приладів для того, щоб власне дотриматись його рекомендацій. Наприклад, зараз мені потрібно працювати із шпаклівкою, яка змішується в пропорції 5 до 100. Як дістати з тих 5, одному Богу зрозуміло. Тож я поділюся тим процесом, який використовую сам, щоб винайти ті пропорції. По-перше, ми акуратною кубкою викладаємо першу базу, до якої буду додавати затверджувач. Потім ділимо її умовно навпіл, отримуємо 50%. Потім той навпіл ми ділимо ще раз. Таким чином ми отримуємо 12,5. Ті 12% ми ділимо теж навпіл і отримуємо умовні 6%, які нам візуально дадуть розуміння, скільки потрібно затверджувача додати до нашої бази. Творчого вам надбання, колеги та коліжанки.